Привіт! Ну що, сьогодні у мене відео починається не з готового виробу, а як ми все поетапно будемо робити. Вирішила я приготувати кастелу. Це таке, знаєте, не бісквіт, а бісквіт суфле називають його. Я його ніколи не готувала, мені дали рецепт, і я сьогодні хочу приготувати. Що необхідно для приготування цього виробу? вісімдесят грамів молока, п'ятдесят грамів олії без запаху, шістдесят п'ять грамів борошна, п'ятнадцять грамів какао, п'ять яєць, які ми розділимо на білки і жовтки, сто тридцять грамів цукру і десять грамів ванільного цукру. Що перше тут е, незвичайне бісквіт. Ми молоко і олію зараз з'єднаємо і відправимо в мікрохвильовку десь на самому високому рівні тридцять секунд. Температура повинна бути шістдесят сімдесят до не вище вісімдесяти градусів. Тому в мене тут градусник. І зараз я швиденько розділяю яйця на жовтки, на білки і відразу з'єднаю в окремі чаші, в які ми будемо замішувати тісто, борошно і какао. Це все перемішаю вінчиком. Так, тепер швиденько змішую тут у нас молоко і олію. В такій посуді, яку можна відправляти в микрохвильовку. Я оці ось, що в мене тут було. Так. І тут швиденько змішуємо зараз перед тим, як відправляти олію і молоко, змішаю борошно і какао. Так, ванільний цукор сюди до цього цукру відправлю. Оце в нас перша маса, це буде отака шоколадна. Вона буде трішки така, як загуста, але нічого, будемо дивитися. Я просто дивилася сам процес, дай Боже, получиться, тому що я ще раз кажу, я готую перший раз. Що так. І тепер відправляю цю масу в мікрохвильовку. Стараємося не перегрівати тридцять секунд, але якщо перегріється, то ми трішки охолоне воно в нас. У мене режим сімсот самий високий, тому зараз подивимося. Дивіться, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят, нормально. Оце так до вісімдесяти градусів. І тепер швиденько і сюди додаю, виливаю оце. І додаю швиденько сюди, зараз перемішую так, що трішки охололо, жовтки. Не знаю чому, можливо, вона трішки зараз схватиться, але в мене рідше, чим там була. Можливо, курячі яйця в мене були трішки більше. І тепер це в сторону, беру міксер і швиденько збиваю дрібку солі до білків і цукор буду підсипати. Як звичайно, ми збиваємо білки. Але білки повинні бути, щоб оці хвостики не, не дуже такими стоячими були, щоб вони хиталися. Я вам все це покажу.
Зараз збиваю оце і можете вімкнути духовку, хай нагрівається. Ставте, нам потрібно буде сто п'ятдесят градусів. Так, дивіться, ось висять. Бачите, як вони, дивіться, вони так шатаються. Буду робити, як робили там. Е, маса оця була густіша, тому додавали частину білого цього, отак сюди. І тепер ось, оцю масу я відправляю до білків. Перемішала. Ось ця конструкція, старенький у мене такий є. Противень, налила сюди водички трішки, десь менше сантиметра. Заслала, ви можете пергаментом, у мене багаторазовий такий є пергамент, трішки змастила олійкою і зараз виливаю сюди наше тісто. Це. Беремо із суші паличку і отак гарно, гарно проколочуємо. І тепер трішки постукаю, погрюкаю. І відправляю сто п'ятдесят градусів, одна година двадцять хвилин. Що година пройшла, давайте подивимося, що у нас тут ми маємо. Ох, тріснув на два. Водички немає. Не знаю, може за цього і тріснуло, що це так. Ну, мені здається, що він уже готовий. Ну ладно, хай ще трішки тут постоїть. Зараз я приготую чашки, його треба поставити вниз головою. Ну що, дві чашки, або я такі дві піалочки. Нам треба перевернути його, щоб він стояв вниз головою. Дістаю. Ну, щось наверху сто п'ятдесят, а щось він у мене таке, як прихватився, дивіться. Бува таке, що краще саме... Ох, так він, так він вивалився, він не тримається у мене. Як же він у неї тримався? А, вона його прямо так повісила, він у неї тримався, а у мене він щось не тримається. Без, без форми його повісити, да? Ай, зараз таке. Зараз я, мабуть, отак ось зроблю. Поставлю оце. Так, ну так, ви знаєте, тут такий гарненький він. Ну, не буду чіпати. Нехай охолоне, а потім дістану. Ви бачите, як у мене тут ось залізла ця плівка. Вон, там і було сказано, що не потрібно, тільки на дно пергамент, а на бока нічого не, не потрібно. Ну що, не знаю, яка ця кастела вийшла, трішки охолонуло. Та дівчинка отак відломувала. Ну, таке воно повітряне, але отут, неначе, бачите, неначе воно сіло трішки. Воно дуже повітряне.
М. Смачне. Ну, я думаю, що тут сіло, тому що дуже, бачите, воно то не згоріло, але такий колір трішки, наче під, підхватило. Тож треба було раніше. Я поставила, да й пішла собі. М. Воно, правда, що не таке, як бісквіт, а як суфле. Ну, другий раз вийде ще краще. Але, я скажу, ніхто не викине, дуже смачно, м'якесеньке, але не красиве. Нічого. Для першого разу отака у нас кастела чи кастел. Ні, кастела все-таки вийшла. Це зовсім не бісквіт. Отак приготував, нічого не треба розрізати, бери і їж. Смачно. Мені, мені подобається смак. Ну, другий раз зроблю трішки як, як правильніше. Це я, я ж кажу, що перший раз я готувала по рецепту, отак воно все це вийшло. Нічого, на всьому набивають руку. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Так, Алла, прекращай цю кастелу їсти, тому що це все одно, дивіться, яке воно гарне, дуже ніжне. Це десерт. Готуйте, смакуйте, навчайтеся. Знаєте, завжди хочеться бісквіт і бісквіт. Бісквіт ми вже робимо з закритими очима. А такі ось вироби, наче такі звичайне, але смак зовсім-зовсім інший. Діліться відео, нехай хтось подивиться, можливо, теж буде перший раз робити, якісь помилки для себе візьме. Ну все, і водички наливайте більше. А можливо, навіть, знаєте, щоб вода вже була закип'ячена, потім поставити туди це, це тісто і потім в духовку. Ну, все, до побачення, до нових зустрічей. Нічого, на інший раз кастела буде сама справжнісінька.